В комунальному вищому навчальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка 26 січня була проведена відкрита виховна година, присвячена пам'ятним датам – Дню Соборності та Свободи України, Героям Крут, воїнам АТО, визволителям рідного краю нашої держави. У теперішній час, час повернення народові його історичної пам'яті, особливу роль повинно відігравати об'єктивне висвітлення історичних подій, що пов'язані із формуванням і становленням української держави. Донести до всіх присутніх в залі правдиве бачення подій минулого зголосилися студенти коледжу на чолі з культорганізатором Данішевською Оксаною Валеріївною та заступником директора з соціально-гуманітарної та виховної роботи Білошкурським Валентином Васильовичем. Головний меседж заходу – це єднання та порозуміння, адже споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Живе народ, відбувається становлення нації. Нова сторінка з'явилася в історії українського народу. Це Майдан Гідності, Небесна Сотня, окупація Криму. Продовжується кривава боротьба за єдність, незалежність на сході нашої держави. Нелегко вдається відстоювати територіальну цілісність, соборність неньки України. Хвилиною мовчання студенти та викладачі коледжу згадали кожного, хто поклав своє життя на вівтар становлення незалежної України, суверенітет, соборність, спокій на землі.
Я Україна. Я страдниця мати, яка споконвіку була у ярмі. Російським, турецьким, та всіх не згадати, бо зайди є різні, а муки одні. Не тільки чужинці мене катували, були і свої в нас жорстокі тирани, вони видавали укази й закони, тому і загинуло нас всіх мільйони.
Наостанок організатори свята висловили свої щирі сподівання, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною і що прийдешні покоління плекатимуть все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності.
Боже, люд благослови, Жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари кожного у серці мати.